Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і короткий огляд ось такого автомобіля. Це є дві тисячі дванадцятий рік, Renault Megane вісімдесят один кіловат. Даний автомобіль ми купили, можна так сказати, в сліпу. Тобто я скидав тільки фотографії, а на сьогоднішній день, зараз на даний момент, ми знаходимося особисто біля нього. Що можу сказати про сам автомобіль? Ну, автомобіль виявився в досить таки непоганому стані. Перевірений мною вже особисто на стан лакофарбового покриття, жодний елемент кузова не має підкрасів, тобто весь автомобіль в рідній фарбі. На гарних сімнадцяти легкосплавних дисках, на панорамній криші. Має також датчики тиску коліс, має камеру заднього виду, передній задній парктронік, ледовську підсвітку, два ключа, безключовий доступ, старт-стопна система. Ось такий автомобіль дійсно виглядає в ідеальному стані. Також має фаркоп. Фаркоп у нас знімається при потребі, тобто, якщо клієнтові не потрібно, щоб він там знаходився, його можна зняти. Вартість даного автомобіля буде становити в Україні дев'ять тисяч доларів з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом і з всіма документами, які потрібно поставити на облік автомобіль. Також зараз вам покажу салончик. Ось таке в нас багажне відділення, також є решітка, яка ставиться в салоні автомобіля для того, коли перевозите якихось собак, котів, щоб не пригали вам наперед. І, що дуже, як то кажуть, має велике значення, салон автомобіля в нас тут дійсно оригінальна шкіра з вставками алькантари. Ну і також має підігрів сидінь. Ось у нас водійське сидіння. Дійсно, це в нас е, дійсно шкіра оригінальна, вона не тріскає. І посередині, і на плечах зроблена вставка алькантари. Тобто досить таки гарно виглядає. І також має підігрів сидінь. Ну, звісно, всі чотири стеклоподйомника, складання дзеркал, двохзонний клімат-контроль. Збоку в нас ось так має вигляд. Теж в нас з правої сторони є підігрів сидінь. Досить таки зручна опція. Не всіх меганах воно є. вісімдесят один кіловат, шість передач. Панорамний дах в нас виглядає ось так. Спереді в нас е, можна відкрити чотири положення. Ззаді в нас просто йде як оглядове, можна так сказати, стекло.
Резина стоїть на автомобілі марки Toyo, сімнадцятий радіус і рік продукції двадцять перший тиждень, ні, та, двадцять перший тиждень двадцятого року. Резина, в, можна сказати, ну, процентів вісімдесят п'ять, а то й дев'яносто стан самої резини. Ось так виглядає мотор. Авто, мотор у нас тут, як ви бачите, в ідеальному стані, немає жодних запотівань, жодних е, якихось недоліків. Ну, звісно, його тут, я так думаю, скоріше всього помили, але я особисто тільки що заводив сам автомобіль, двигун працює в ідеальному стані. Отже, підведемо підсумок, це є дві тисячі дванадцятий рік, Renault Megane, вісімдесят один кіловат, шестиступка, ціна автомобіля в Україні дев'ять тисяч доларів. Кого цікавить ось цей автомобіль, телефонуйте. Зараз ми знаходимося в Нідерландах, можливо, кого зацікавить будь-який інший автомобіль. Може, можливий підбір також пригін і розмитнення і доставка автомобіля в Україну. Е, ще що я хотів сказати. А, кого зацікавить, даний автомобіль я зараз буду оформляти і буду його вести в Україну. Тобто автомобіль можете забрати вже наступного тижня, забрати і поставити його на облік. По автомобілю не потрібно робити нічого. А, є один недолік, є один недолік, має тріщину лобове стекло. Ну, я думаю, що можна буде його запаяти. Якщо ні, то потрібно буде міняти. Ось така ситуація. Стоянка досить таки немаленька, є різні автомобілі. Кого цікавлять, телефонуйте. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Мирного неба. Дякую. Зробимо коротку екскурсію, що, що в них ще є. Запитав е, людина, яка торгує на даній стоянці. Каже, можливо, зацікавить кого Renault Clio. Ось зараз ми піднімаємося. Дійсно, е, стоянка не маленька. Всі автомобілі в нас знаходяться всередині. Всі автомобілі, як то кажуть, як на підбор. Ось дане Clio. Можливо, кого зацікавить ось такий автомобіль. Вартість, правда, не знаю, треба уточнити. Але це є е, такий, можна сказати, темно-червоний колір. Зараз він при е, освітленні виглядає трошки інакше, але даний колір дуже гарний, тому що а даний автомобіль такого кольору я вже купував під замовлення. Це є в перламутрі.
Пробіг в нас становить сто чотирнадцять тисяч. Ну, я думаю, що вартість даного автомобіля буде не дешева. А ось є ціна сім дев'ятсот сорок п'ять євро. Отже, кого зацікавить, можна її прорахувати. Це, напевно, що скоріше всього є так, тринадцятий рік, це є перехідна модель з тринадцятого на чотирнадцятий. Ось такий салончик. Ну, автомобіль не дуже великий, ну і не дуже маленький. Кого зацікавить, кого зацікавить, телефонуйте, я даний автомобіль можу вам прорахувати. Ну, також є різні марки, і Мерседеси, і старе Рено Купе, Джети, Фабії, Форд Фієста, Опеля, Kia, Chevrolet, Fiat Punto, Mini Cooper, ще одна Ford Fiesta. Посилання на дану стоянку можете набрати, ось її назва Раденбург Б В. Тобто заходите до них на їхній сайт і всі ціни будуть у вас, як то кажуть, на виду. Ось у нас є Шкода Октавія, дванадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і шість Т Д І. Е, ціна її тут шість п'ятсот, ну ціна не маленька, ну в принципі Октавії вони м, не дешеві. Але автомобіль виглядає досить таки пристойно, в гарній комплектації. Як бачу, просто да, закрита, але має навігацію, мультируль. Правда, тільки два стеклопідіймачі. Теж, кого цікавий автомобіль, можемо її прорахувати і сказати вам, яка буде остаточна ціна вже в Україні з розмитненням. Отже, всім ще раз гарного дня, мирного неба. Зараз йдемо оформляти автомобіль, який ми купили всліпу. Ну і будемо його грузити на власний автовоз і доставляти в Україну. Ще раз дякую, підписуйтесь на мій YouTube канал, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаюся автопригоном автомобілів, розмитненням, поліруванням, хімчистка. Це все виконуємо власноруч.
Дякую, до нових відео.